Привіт! Ми знаходимося у котеджному містечку Золоче, і сьогодні у нас на огляді чудовий будинок з ремонтом та басейном. При в'їзді є великий навіс для двох авто. Площа будинку складає 180 метрів. Всередині виконано дуже гарний, а головне якісний ремонт. У передпокої встановлено велику шафу для одягу та багато дзеркал. Проходимо у велику вітальню. Зверніть увагу на камін. Він може виконувати функцію обігріву за потреби. Навпроти встановлено комфортний диван. Він виконаний з преміум тканини антикіготь. З вітальні ми потрапляємо у зону кухні. Тут встановлено якісні меблі, а також усю необхідну побутову техніку. А саме посудомийну машину, духову шафу, мікрохвильову піч, варильну поверхню, витяжку та холодильник. Дуже гарні світлі фасади, на яких не залишається відбитків. Через зону кухні виходимо до загального коридору і потрапляємо у перший санвузол. По всьому будинку встановлено німецьку сантехніку Гроє. Далі проходимо у кабінет. Площа цього приміщення складає 17 метрів. Тут є функціональна робоча зона, а також великий розкладний диван. Тому цю кімнату можна використовувати і як гостьову спальню за потреби. По всьому будинку, окрім спалень, встановлено теплу водяну підлогу. Опалення будинку відбувається за рахунок газового котла. Також встановлено резервний електрокотел. В котельні, окрім інженерного обладнання, також є зона для прання. Виведено всі комунікації для пральної та сушильної машини. Проходимо у першу спальню. Вона повністю облаштована для проживання. Є двоспальне ліжко, робоче місце та велика шафа для одягу. Другий санвузол з ванною. Тут також є багато місць для зберігання, а ще вікно для додаткового денного світла. Наступна і основна спальна кімната. Її площа складає 22 метри. Тут встановлено велике ліжко, мейкап-зона. З вікна відкривається вид на подвір'я. Також за цим дзеркалом є простора гардеробна, площа якої складає 5 метрів. Через вітальню виходимо на криту терасу до басейну. До речі, будинок дуже теплий, побудований з керамоблоку і утеплений мінватою.
Площа критої тераси складає 23 метри. Також на ділянці є господарська будівля вільного призначення, де можна обладнати сауну або літню кухню. Площа ділянки складає 8 соток. Басейн з підсвіткою та соляною плівкою. Навколо нього облаштовано терасну дошку і місце для шезлонгів або терасних меблів. Територія містечка під цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Курсують охоронні патрулі. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, поставте лайк цьому відео та завітайте на перегляд будинку. До зустрічі!